Я чув, що в Європі всі знають англійську мову.
Sit down.
А якби так було в нас, то неможливо б стало дресирувати собак.
Сидіти.
Я чув, що у Європі у велосипедистів є права. А от якби це було у нас, тоді б велосипедних доріжок було б більше, а їздити на велосипеді безпечніше.
Я чув, що в Європі багато цікавих архітектурних споруд. Наприклад, прозора міліція в Грузії, будинок скрипка в Китаї чи будинок кет в США. А от би в нас побудували, ну, будинок відеогру. Тоді, щоби подзвонити, треба було б пройти тур гри.